Гаразд, давайте розберемо військовий звіт за десяте грудня.
Починаємо з головної цифри – це загальні орієнтовні втрати особового складу.
Лише за одну добу ця цифра збільшилася на понад тисячу. Тепер погляньмо на загальні втрати техніки, почнемо з броньованої.
Отже, танків понад одинадцять тисяч, а бойових броньованих машин удвічі більше.
Далі артилерія та безпілотники. Цифри тут також дуже значні.
Це загальна цифра по втрачених артилерійських системах згідно зі зведенням.
А от по Б П Л А загальна цифра наближається до дев'яноста тисяч. Вражає. І нарешті переходимо до логістики й транспорту. Майже сімдесят тисяч одиниць цих надважливих машин підтримки було втрачено.
А тепер найцікавіше. Як ці цифри змінилися всього за один день?
Подивімося на денний приріст втрат важкої броні, як от танків і Б Б М.
Дані показують тут мінімальні зміни, всього плюс одна одиниця.
Але давайте порівняємо це зі змінами по Б П Л А та іншій техніці.
Кількість Б П Л А зросла на значну цифру сто сімдесят сім.
А щодо автомобільної техніки і цистерн, тут добове зростання сто сім. І це чудово ілюструє головний фокус бойових дій за останні двадцять чотири години. Отже, ключовий момент – це високі втрати в цих трьох основних сферах.
Цей знімок дає чітку, основану на даних картину одного дня конфлікту.
І це залишає нас із фінальним питанням про те, що саме означають ці дані.